Вітаю, друзі! В цьому відео хочу поділитися з вами деякими порадами, як почати розмову з новою людиною, навіть якщо ви ще не маєте досвіду. Дивіться, знайте, що лідери, да, компанії, вони теж колись починали з нуля, тому не переживайте і робіть перший крок. Отож, починаємо нашу зустріч з новою людиною завжди з питань. Ви задаєте питання. І ви кажете, як ваші справи, а що ви, а звідки ви, чому? Розумієте, справа в тому, що треба дивитися ще в контексті, в якому ви людину зустрічаєте. Да? Якщо вона вже намірено прийшла на зустріч до вас для інформації, або якщо це просто ситуативна зустріч, і вам потрібно просто з нею почати розмовляти, задаючи питання і уважно слухати те, про що розказує людина. Ось. І, е, звичайно, ви знайомитеся з людиною, цікавитеся нею, от, щоб зрозуміти, яку пропозицію ви можете їй зробити. Що людина має в себе, як кажуть, да, на увазі зараз, що її хвилює, да, і які рішення ви можете їй дати. Чи це буде пропозиція по здоров'ю, якщо ви затронете тему здоров'я і вона скаже, от я хотіла би схуднути, або в мене там е, болять суглоби, або ще щось, або алергія, різні можуть, да, бути питання. Ось, або якщо людина скаже, е, можливо, вона вже підприємець, закрила магазин і шукає додатковий дохід, окей, або людина хоче взагалі знати про вас більше, да, чим ви займаєтеся, і, можливо, дасть вам теж можливість розказати про те, чим ви займаєтесь, але ви задаєте їй питання. Вам треба почати от будувати оцю довіру між людиною. І, звичайно, вам, можливо, в першу зустріч не, не завжди вдасться там дати вам інформацію про Coral Club, але важливо, щоб ви з першої зустрічі завжди мали контакт людини, номер телефона. Оце саме важливо. Ось, тому задаємо питання, цікавимося людиною, а що, а звідки, а скільки вам років, ось, а де ви живете, а з ким ви живете. Дуже при-, ви, ви цікава людина, робите комплімент людині, будуєте отаку, щоб ця розмова була конструктивна. Ось, і тоді, коли вже тронете, тронете тему, що людина задасть вам якесь питання, то ви теж вже розкажете. І таким чином у вас почнеться будуватися діалог. Просто задавайте, а хто ви, а що ви, а звідки ви, а як ви. Ой, дуже приємно. Ось, і посміхайтеся, дивіться в очі, ось, і будьте натуральними, будьте правдивими, чесними, ось, і відкритими. Це головне.
І забув доповнити, друзі, що важливо це, звичайно, позитивний настрій на цю зустріч. Щоб людина після вас, після зустрічі з вами сказала: вау, класно, яка цікава позитивна людина. Тому позитив, настрій робіть собі перед зустріччю обов'язково. Музика, афірмації, але щоб ви були от такі енергійні, класні, щоб з вами людина просто захотіла ще поговорити, а ви скажете: вибач, я вже спішу, тому що маю йти, в мене там мої справи.